Смачна кава – добра справа. В Ірпені пройшла благодійна акція на підтримку безпритульних тварин. Одна з кав'ярень міста стала справжнім закладом-волонтером. Увесь виторг за продану каву протягом двох днів пішов на потреби Центру захисту тварин.
Нам было передано э, девятнадцатого числа, мы вечером подъехали, э, две тысячи шестьсот пятьдесят шесть гривен, плюс пятьдесят гривен э, еще потом передали э, на животных. Э, И потом я знаю, что еще люди приходили, уже как бы акция закончена была, они говорили: вот мы хотим помочь тоже бездомным животным, а можно нам кофе?
Ініціатором акції стала господиня кав'ярні. З нагоди відкриття закладу мешканці Ірпеня отримали чудову нагоду поєднати приємне з корисним.
Взагалі тварин дуже люблю і е, при можливості е, весь час е, намагалась якось допомогти, е, скільки могла. Коли п'ятдесят гривень, коли сто, коли двісті, коли там треба було клітку купити, коли там л- лебідь е, десь знайшовся, його треба було спасати. Тобто були різні такі дрібні випадки, коли захотілося якось в цьому прийняти участь.
Захисники тварин підрахували, за вартість шести чашок еспресо зможуть зробити щеплення для безпритульного собаки. Гроші за п'ять порцій капучино підуть на оплату одного дня перетримки тварини у клініці.
Ну, відсотків дев'яносто е, їхали ціл- ціленаправленно сюди випити каву. Е, Взагалі думала, що тільки каву, але в нас і десерти, все пішло під цю акцію. Так, і дуже приємно було, коли вже з- е, через два дні дівчина також приїхала, каже: ви ж на тваринок збираєте? Я кажу, ну, е, кажу, що це було на вихідних, але якщо у вас є таке бажання, звичайно, ми ці кошти також передамо.
Многие люди приходили, я знаю, что не из этих районов приезжали, с семьями приезжали, с другого конца Ирпеня. И это круто, они классно провели время, выпили вкусный кофе, а параллельно они м, действительно очень помогли организации.
Така благодійна ініціатива реалізується в Ірпені вперше, але уже очевидно, що не востаннє.
В будь-якому випадку ми будемо продовжувати. Де, е, деколи при можливості, е, можливо, не в таких масштабах або рідше, але будемо також повторювати цю акцію, щоб, е, якщо це буде приклад для інших е, закладів, то я буду тільки рада.